Включайте, заберіть камеру. Ви чого це? Чому ви знімаєте? А чого це? А що сьогодні? Чому ви знімаєте, шановні? А що таке? Шановні, чому ви знімаєте? Не дозволено знімати. Тут хто мені дозволяє? Ви чому ви знімаєте ви? наші Покажіть ви Покажіть лиця? Покажіть посвідчення преси. Покажіть посвідчення преси мені, це будь ласка. Це моє хоум-відео. Шановні, шановні пішли з нами, прийшли в будку. Яку будку? Група. Чоргов. Ти що, чи що? Ви проходите берку. Ти щось попутав? Ти щось попутав, хлопець? Ми можемо забрати вас камеру. Дай сьогодні. Ну, я сейчас не знаю, не правда. Раз в два часа, когда раз в час, когда раз в два с половиной часа, не понятно. ສອຍຕ